Доброго дня, любі третєкласники! Я рада вас вітати на уроці «Я досліджую світ», а тема нашого уроку «Чим корисна їжа?». Усміхніться всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Що ж, органи людського організму побудовані і функціонують завдяки їжі, яку ми їмо. Без неї життя людини неможливе. У їжі містяться не тільки речовини, потрібні для побудови нашого організму, але й речовини, які дають нам енергію, потрібну для руху людини, для фізичної та розумової праці. Ми вживаємо їжу рослинного та тваринного походження, а також їстівні гриби. Скажіть мені, будь ласка, скільки разів на день ви споживаєте їжу? Так, чи знаєте ви, що діти виявляють природну потребу їсти невеличкими порціями, так ніби клювати їжу протягом дня? Однак по досягненні певного віку дитина е, зникає споживання їжі певним чином. На те, як багато і часто е, і що саме ми їмо, впливає дуже багато чинників, від традицій нашої сім'ї, країни до навіть генетики. Недавні дослідження вказують на частковий генетичний вплив на індивідуальну частоту прийому їжі. Також частота прийомів харчування залежить від наявності в людини хвороб і особистих уподобань у їжі. Скажіть мені, будь ласка, а яку перевагу ви віддаєте в їжі? Корисній їжі чи шкідливій їжі? Обґрунтуйте свою думку. Чому? Так, добре, давайте з вами розглянемо схему. Організм людини з їжею отримує всі потрібні йому поживні речовини – жири, білки та вуглеводи, а також вітаміни. Перше, про що, про що ми з вами поговоримо, це будуть білки. Білки – це речовини, які є основним, тобто таким будівельним матеріалом для організму людини. Особливо вони потрібні дітям для росту та розвитку. Найбільше білків міститься в м'ясі, рибі, яйцях, молоці, квасолі та сирі. Наступні – це жири. Жири забезпечують енергію в організмі, необхідною для руху. Жири мають властивість накопичуватися в організмі як запас. І наступні – це вуглеводи. Вуглеводи – це основний постачальник енергії для нашого тіла. На вуглеводи багаті хліби, картопля, макарони, кондитерські вироби та крупи.
Наступне, про що ми поговоримо, це про вітаміни. Вітаміни потрібні для збереження та зміцнення здоров'я. Майже всі продукти містять певну кількість вітамінів. Їх багато у фруктах та овочах. Вітаміни прискорюють різні процеси в нашому організмі. За нестачі вітамінів людина відчуває втому і може навіть захворіти. Вітамін групи А. Всі необхідний, він необхідний для нормального росту і розвитку дитини, а ще він корисний для зору і робить нашу шкіру здоровою та еластичною. Вітаміни групи С. Він потрібен для нормальної роботи всього організму. Також він допомагає залишатися нам здоровими і захищає від різних інфекцій. Так, наступні вітаміни групи І. Він потрібен для нормального обміну речовин у нашому організмі та для роботи печінки і нервової системи. Також він добре впливає на очі. Вітаміни групи Д. Його ще називають вітаміном сонця, бо за умов достатнього перебування на сонці він утворюється в шкірі під дією сонячних променів. Він потрібен для росту і укріплення кісток, а також підтримує нашу імунну систему. Та вітаміни групи Б. Вони сприяють росту, допомагають травленню, нормалізують роботу м'язів, серця, нервової системи, потрібні для краси нашої шкіри та волосся. Отже, з вітамінами розібралися. Поговоримо, будь ласка, про воду. Зверніть увагу на ось таку схему. Режим дня дитини від п'яти до десяти років з урахуванням питного режиму. Поставте відео на паузу та дослідіть дану схему.